Сьогодні на третю годину в телефонному режимі було домовлено з, з слідчим, що я прийду сюди і зустрінуться зі мною по поводу діла Поліводи Андрія. Я прийшов, мені чергова заявляє, це слідча заявляє, що вона чергує, вона їде на виїзд. Це я рахую, що це ігнорування даних, яких може дати свідок. Це просто-напросто, ну, ведуть себе в такому режимі, я повністю не розумію. Не знаю, як, як поступати, що робити. Мені двадцять сьомого вже суд буде, а мені заявляють, що це, що приїдьте ще, що дитина маленька кататися буду через час, через два. Я відправляюсь додому.